Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – складаємо рівняння за вимогою. В підручнику це сторінка 58. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися розв'язувати рівняння, а також дізнаємось про метод міркування, який значно полегшить розв'язування обернених задач. До речі, переважно ним користуються дорослі під час розв'язування сюжетних задач. Якщо ви будете старанними, то зможете сьогодні вдома перевірити знання своїх батьків. Розгляньте, почнемо з геометричної хвилинки. Розгляньте фігуру, яка зображена на малюнку. Що це за фігура? Так, це куб. Так? Які предмети навколишнього середовища схожі на куб? Розгляньте себе навколо, що у вас є, схоже на куб. Або, можливо, ви знаєте, які фігури схожі на куб. Коробка, кубик льоду, кубик з літерами. Які фігури розташовані праворуч від куба? Квадрати, так? Праворуч від куба розташовані квадрати. Два помаранчевих, два зелених і два блакитних квадрати. Що ви знаєте про квадрат? Як ви вважаєте, чому поруч розташовані саме ці фігури? Що ви знаєте про квадрат? Пригадайте, що ми знаємо про квадрат, що квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Чому поруч розташовані саме ці фігури? Тому що куб – це багатогранний многокутник, у якого грань – це квадрат. Тому і квадрати, їх 6 цих граней, ось ці квадрати і розміщені поруч біля куба. Давайте з вами повторимо. Ми з вами почали вивчати тему рівняння. Отже, рівняння – це рівність, яка містить змінну. Існує способи розв'язування рівнянь. Існує два способи розв'язування рівнянь. Спосіб добору і спосіб на основі застосування правил знаходження невідомого компонента арифметичних дій. Ці правила ви повинні знати, так, на пам'ять. Тому відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і каліграфічно напишіть число, яке у 6 разів більше, ніж 9. Так, це число 54. Пропишіть каліграфічно рядочок числа 54. Відпочивають очі.
Працюємо далі. Перше завдання в підручнику: нам треба розв'язати рівняння, дібравши їхні корені із запропонованих, тобто використати спосіб добору. У нас є запропоновані розв'язки корені рівнянь. Нам треба, розв'язуючи рівняння, підібрати ці корені, ці відповіді. Отже, 12 відняти k дорівнює 3. Як знайти невідомий від'ємник? Так? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так? Отже, підбираємо 12 відняти 3 буде 9. Підставляємо у верхнє рівняння, перевіряємо відповідь К дорівнює 9. Рівняння розв'язане вірно. Наступне рівняння – множення. Нам треба дібрати такий множник, щоб при множенні на 8 значення добутку було 24. Це легко зробити, якщо 24 поділити на 8. Це дорівнює 3. Підставляємо верхнє рівняння. У дане рівняння перевіряємо відповідь Це дорівнює 3. Такі відповіді перевіряємо є. К9 є відповідь, є С дорівнює 3. Також є така відповідь. Наступні два рівняння поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати їх самостійно. Перевіримо. Щоб знайти дільник невідомий, треба ділене розділити на значення частки. Буде 8. Перевіряємо відповідь P дорівнює 8. Шукаємо, є така відповідь, такий корінь. І останнє рівняння B поділити на 7. Шукаємо ділене. Щоб знайти ділене, треба значення частки помножити на дільник. B дорівнює 63. Перевіряємо. І значення кореня із запропонованих також є. Рівняння розв'язані вірно. Друге завдання: нам треба розв'язати рівняння, застосувавши правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Розглядаємо ці два рівняння. В цьому номері завдання 2. Перше, друге ми розв'язуємо разом, а третє, четверте – це ваше домашнє завдання. Отже, шукаємо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто А дорівнює 60 відняти 26. А дорівнює 34. Підставляємо значення у дане рівняння. 26 додати 34 дорівнює 60. Перевірка і відповідь.
Друге рівняння. Шукаємо зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до значення різниці додати від'ємник. Додаємо, обчислюємо, підставляємо наше значення, яке ми знайшли в дане рівняння. Відповідь К дорівнює 66. Третє і четверте рівняння – це буде домашнім завданням. І сьогодні ми з вами повинні навчитися складати рівняння за вимогою, тобто за умовою. У нас є умова, і за цією умовою треба скласти рівняння. Читаємо умову. Перший доданок 8, другий доданок невідомий, значення суми 11. Тобто це буде рівняння на додавання, так, тому що значення суми і доданки. Перший доданок 8, другий невідомий. Називаємо другий доданок числом латинського алфавіту, буквою латинського алфавіту, вибачте, вибирайте, яку хочете. Можете іксом, ігреком, С, А, на ваш розсуд. Отже, 8 додати P дорівнює 11. Ми розв'язуємо рівняння, в якому невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. P дорівнює 11 відняти 8. Далі запис і відповідь. P дорівнює 3. Рівняння розв'язане. Друга умова. Зменшуване 23, від'ємник невідомий, значення різниці 17. Зменшуване 23, від'ємник х. Дорівнює 17. Є рівняння. 23 відняти х дорівнює 17. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти значення різниці. Х дорівнює 23 відняти 17. І закінчуємо розв'язування рівняння. І третя умова. Перший множник невідомий, другий множник 7. Значення добутку 42. Невідомий множник називаємо змінним числом, тобто латинською буквою. Це множимо на 7. Дорівнює 42. І розв'язуємо рівняння, в якому невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, треба значення добутку розділити на відомий множник. І закінчуємо запис. Це дорівнює 6. Ставте відео на паузу, якщо ви не встигаєте, зупиняйте відео. Відпочинемо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі. Розглядаємо, як розв'язати задачу за допомогою рівняння. Отже, діти розв'язали задачу за допомогою рівняння. Чи погоджуєшся ти з ними? Послухаємо задачу. Після того, як тітонька пригостила дітей 8 персиками, у неї залишилось ще 6 персиків. Скільки персиків було у тітоньки спочатку? Задача на знаходження суми. Треба знайти, скільки було на самому початку. Було невідомо скільки. 8 віддали. Залишилося 6. Складають рівняння. Було невідомо, 8 віддали. Це відняти. І залишилось 6. Як дізнатися, скільки було? Так, треба додати. Треба знайти, скільки було, тобто знайти суму цих чисел, щоб дізнатися, скільки ж було персиків до того. Х дорівнює 14. Отже, відповідь: у тітоньки було 14 персиків. Чи погоджуєшся ти з таким розв'язком задачі? Можна так розв'язувати задачу? Так, звичайно, можна. Давайте з вами розв'яжемо задачу про англійські слова. Так, ось про дівчинку, яка вчила англійські слова. Отже, за 2 дні Ніна вивчила 11 слів англійською. Скільки слів дівчинка вивчила першого дня, якщо другого дня вона вивчила 7 днів? Отже, перший день, другий день. І всього скільки слів вивчила дівчинка. Давайте розглянемо цю задачу і розв'яжемо її. Запишемо короткий запис цієї задачі. Перший день ми не знаємо, скільки слів вона вивчила. За другий день 7 слів вивчила. Так. І всього вивчено 11 слів. Тобто це задача на знаходження невідомого доданка. Нам треба знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба 11 відняти 7 дорівнює 4. Це ми розв'язали просту задачу на знаходження невідомого доданка. Так? З старим методом, який ми з вами знаємо. А тепер давайте розглянемо, як розв'яжемо цю задачу, як можна розв'язати цю задачу, склавши рівняння.
Так, якщо перший день ми назвемо іксом, невідомо. Другий день нам відомо 7 слів, разом 11. Це вже задача на знаходження суми. Як записати це рівняння, щоб відповідь була 11? Вимога буде, так? Не, за перший день невідомо слів, за другий день 7 слів, разом 11. Тобто, що треба зробити? Х додати 7 дорівнює 11. Як розв'язати таке рівняння? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Розв'язуємо це рівняння. Х дорівнює 4. Отже, перевіряємо. 11 дорівнює 11. Відповідь. 4 слова дівчинка вивчила першого дня. Поставте відео на паузу і закінчіть розв'язування цієї задачі тим способом, який для вас є зрозумілішим. Яке відкриття ми зробили сьогодні на уроці? Що задачі можна розв'язувати з допомогою рівняння, так? І можна складати рівняння за вимогою. І навчилися записувати задачу за допомогою рівняння. Ваше домашнє завдання номер 2 на сторінці 58 – розв'язати третє, четверте рівняння. В кінці уроку перейдіть за посиланням і виконайте онлайнове завдання. І оберіть цеглинку, яка вказує на те, як вам на уроці працювалося. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!